Дуже часто ви задаєте питання, упаковка для транспортування через перевізника. Як нам запакувати букет, корзину, ось таку капсульну упаковку. Як я роблю? Я розповім, як я це роблю. Я беру ось такі шпажки, це для суші. Чому? Тому що вони з однієї сторони, вони тупий кінець, для того, щоб плівка не прорвалась. І я вставляю по периметру приблизно ось такі шпажечки на відстані, щоб захищало наші квіти. Далі я беру плівку, звичайну плівку прозору, і відрізаю її ось таким чином, закриваю наш букет, або в даному випадку, ну, у нас теж букет. До речі, ви мені так і не сказали, як би ми назвали ось таку, от як його назвати? Букет, композиція, <laughs> і не корзина, і не букет. Капсульна система, подарункова система для свят. Так, ось тут я закриваю скотчем. Єсть. Тепер, так, щоб вам було видно. Зараз я ось так, опа. Тут ми опускаємо вниз, ось так, закриваємо. Ну, тобто пакуємо, як вам заманеться. Можна, це, бачите, велика плівка, ну, мені неудобно. Зараз я зроблю і вам покажу. Все, дивіться, я запакувала десь степлером, десь скотчем прижала. В принципі, у нас все захищено від зовнішніх впливів. Тепер, що я роблю далі? Я беру пузирчату ось таку плівку і просто загортаю повністю наші квіти, чи корзину, чи будь-що, ось в таку пузирчату плівку. Все, теж її фіксую. Потім їдете на нову пошту, вони ставлять це все в коробку, потім туди ще вони додають, ось, бачите, воно не може. Звісно, вам потрібно їх попередити, що б'ющийся, не б'ющийся і так далі. Ось, дивіться.
І в коробку, і ще вони такі, як картонки такі туди додають, щоб воно ніде не хиталося. От і все. Оце все пакування. Доїжджає, все чудово. Не знаю, у мене все доїжджало пречудово. Можна, якщо боїтеся, ще ось тут чим-небудь, ну, таким накрити. Хоча в коробці воно зафіксували, воно буде просто дуже гарно стояти. Все.